І так, всім привіт, народ, ви на каналі Kovalsky Entertainment, з вами Назарко, і що я хочу вам зразу сказати. Вчора на стрімі я зіграв свій рекордний на аккаунті бій за весь час, за цілих скільки? 32 870 боїв. От. Цей рекорд був поставлений на оцій прекрасній ПТ-САУ 10 рівня, моїй улюбленій стервочці STRV 103B. У мене є дві улюблених ПТшки 10 левела. Це Фоч 155, який продається в боновому магазині, і оця от ручка. По суті, це не гайд, це просто я хочу прорекламувати свій бій, але нехай буде, я назву його гайдом, і дуже-дуже коротко розкажу вам про танк. Значить, які в нас найбільші плюси? Перший це ДПМ, він у нас 4700, 36 на повному фарші, про це ми ще поговоримо. А другий це, звичайно, маскировка. Маскировка тут також найкраща на своєму рівні. Якщо що, ДПМ не найкращий ДПМ, кращий має Беджер. От. Параметри маскировки ви бачите самі. От. Ну і в принципі з таких жирних плюсів це все. Мобільність у нас середня, точніше вище середньої. Ми їдемо. Скільки виходить? 50 км вперед, 45 назад. Чим цей танк унікальний? Він унікальний своїми двома режимами: осадний і походний. От. Час переходу в осадний режим 2 секунди, в походний 1,3. Який має бонус цей танк в осадному режимі? Вона, ну, спочатку почнемо не з бонусу, а з мінусу. З мінус той, що вона в осадному режимі їде дуже помаленьку, вроді би 5 чи 10 км за годину, але це не важно, суть в тому, що помаленьку. А от плюс, який дуже величезний, якщо ми повертаємо корпусом по сторонах, ну, тобто вводимо мишкою, цілимося, вицілюємо, в нас нема розбросу. От. Тобто ми завжди зведені. Тобто ставити на цей танк усилені приводи наводки — це є ідіотизм. Це так, маленький лайфхак, але я впевнений, що і так всі про нього знають. Тобто, якщо ми приїхали на точку, нажали кнопочку X по стандарту, там хто може собі переставив або ще щось таке, от ми приїхали на позицію, нажали кнопочку X і не нажимаємо кнопочки вперед-назад, і в нас танк завжди зведений. От, це то, що я хотів сказати, це є два її найжирніших плюси. От. Обзор у нас маленький, 350 метрів в секунду, навіть при повному фарші з вентиляцією, без оптики ми його не викачаємо. От.
Значить, що тут ще важливо сказати? Перки, це тут і так все ясно, тут нема що вчити. От оборудку можна вам сказати. Я вважаю, що оце другий найкращий варіант. Тобто нам треба, у нас плюс який ДПМ, його треба розганяти, у нас ідеальна точність, нам не треба зводитись, нам не треба закалки, тому що воно тут не сильно рішає. От. Ми можемо тільки покращити маскировку або в кращому випадку покращити мобільність. Чому я не поставив тут турбінку? Тому що в мене нема ні бонової, ні усовершенствованої, тобто трофейної. От. Тому я турбінку не ставив, але я обов'язково, коли в мене вона появиться, її поставлю. І буду використовувати її на всіх картах, крім степів, скоріш за все. Маліновка, Прохоровка, далі Вестфілд, далі Ласвіль. Ну, вроді, типу таких карт. І карти Затеряний город. Не знаю, як буде державною, тому кажу так, як є. До речі, карта Затеряний город — це та карта, на якій якраз був і зіграний той бій на стрімі. Зараз ви його побачите, я не хочу включати реплей і коментувати його. Я включу вам запис зі стріму. От, ви будете насолоджуватись моєю рожею, а також компанією мого лідера клану UATB Колінькою, який, до речі, злиється до моменту запису. От. І що можу вам сказати? І в кінці бою ми дві таких, скажімо так, грубих помилки розберемо, тому що це важливо. От, ну що, поїхали. Та що тобі говорити? Їду на позицію прикривати М103. Але скоріше всього, що я не встигаю. Не встигаю. У мене якийсь снаряд кручений. Так, на каточок. Є на каточок. Продовжити. З дамагу продовжити треба. Шикарно. Ну, це найкраща в світі гра. Без відкруток. Але я все одно хорош. Як би там не було, а я хорош. Так, 430 я ну світися. Братик, давай. Давай їдь.
А їдь, дурачок. Та ти не насвітиш стоячи. А, ну ти поїхав тоді, коли я поїхав. Ти геніальний пацан. Максимально геніальний. Так, ну якщо 430 там було, у мене буде з ним рандеву один на один. І шикарно. Сюда. Вже тут. А? Що? Я не знаю, як це щось ще. Це було круто. Це було круто. Це шикарно. 90 дурачок. Тух. Тух, пацан. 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 Так, 334. Ну і ти вже не бачиш, де я дурно зупинився. Зупинятися через якихось 100 хп, да, шикарна ідея. Хоче, правда ти приїхав один на Хоче. Що? Що? Серйозно? Правда, як? Хочик. Типа, секунду засвітився. Що, мішає. Мішає, світися.
Låser på målet. Släpper målet. Rikoschett!
Шет.
Den gick igenom pansaret.
Сидеть.
Den gick igenom pansaret.
Правильно, назад. Сидеть.
Fienden träffad.
Ну, все, Що треба?
Кого ти тащиш?
Я тільки тащу, я по-інакшому не вмію.
Так, граємо до ранку, понял? Сьогодні п'ятниця, Страсна п'ятниця, блядь.
Ні. Ні, дякую. Мені треба мені треба.
А знаєш, що Страсна п'ятниця?
Не знаю, я не віруючий, мені пофіг.
Ми завжди з пацанами збиралися, понял, молодость. У нас п'ятниця, субота була, весела.
Мені треба буде йти до діда в лікарню, а ще в мене завтра купу всяких стрімерських справ. Так що я до ранку не збираюся грати.
Ти слабак.
Бляха, чуть-чуть не встиг. Ну-ну. Коля
Чафоту, чафоту, чафоту!
напився, будь людиною. Що мені той черфуту? Не пробив його. Шикарно.
Ти не попав.
Я не пробив.
А чого не написав?
Не знаю. Життя таке. Фочик, ти ж тут, правда? Ти зараз фуловий мені віддашся. Молодець, та ти що, зайка моя. А ну на каток. Не хочеш, ну не хочеш.
Болтом не вставай.
На. І що?
Блядь, не подглядай. У него ж 5 секунд, не забывай.
А. У мене теж.
У нього він КД.
Та ти що? Чесно?
Не підказує, блядь.
Дякую. Бляха, ще би дві тички. Раз. Два. О, БЗшку якусь замутив. Сам не знаю. Бляха, а де той 704? Як думаєш? Ого, чекай, ми тут ще програти можемо. Ну? Йопт.
Та один останеться.
Так і буде. Так і буде. Я вже тікаю звідси. Я тому пацану і так нічим не поможу. Треба їхати аж туди. Поки в мене є шанс. І віра в маскировку. Там діди сліпі. Не встигнуть.
Ти за світі, блядь.
Я не засвітю, не переживай. Пацан поїхав не тудою. Чи тудою? Ні, а пацан правильно поїхав. Ладно, чекає. Два пацана є. Не?
Головне, щоб вони думали, що я ще на горі. Все решту мені пофіг. Так, ну якщо один свалить, то другого можна стріляти спокійно.
Один уїжджає до
Раз. Два. Все. То поки він дасть дупля, де я є, я встигаю втікнути. Не засвідчено. Опа, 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 опа. Так, ще питання, де 700. Так, треба далі тікати. Нема чого з ним бавитись. Треба ще на базу тікати. Там зараз, певно, десь 704 приїде, схоче на захват стати.
сюди заводиться.
Так, треба через кущики подивитися, чи нема тут 704.
А тебе лагає?
Блін.
Блядь, 760.
Бачу. Куди він їде? Блять, туди, куди треба. Але він довго буде виїжджати, в мене є шанс свалити.
На тебе є.
Довго виїжджає.
Якщо ти затащиш бой, я тобі на тому.
Тут ти кидаєш 5 соток.
Тільки 5 соток, блядь.
О.
Соточку.
Часу може не стати. ХП трохи є.
Ти соточку не хочеш?
Я ваншотний, якщо що. Для одного і для другого.
А соточка це головне.
Та соточку міг би і по-братськи кинути.
Ха-ха, ти мені по-братськи кидав.
Так, ну і що, де воно?
А вага є.
А?
Вага є. Типу сюди.
Що є? Рога?
Да.
Ні, я не олень, нема в мене рогів. У мене є скіл. О, пізда мені.
Блядь, я засвіт. Та хуй його знає.
Поки що ні. Все, треба валити. Зараз дід як в'їбе. І все печально. Дядя, ти знаєш, скільки я настріляв? Я побив рекорд по аккаунту.
Скільки?
От зайди, подивись, який, от вийди з бою, повтикай, який в мене рекорд, і втикай бій на стрімі.
А ну зараз йду на стрім.
А в танках вийди з бою і повтикай просто, який в мене рекорд по аккаунту, і в шоці. Я його вже побив.
Де ти, братанчик?
7 тисяч, блядь?
Ну.
У мене 8, ну.
Що? Десь? А середній дамаг на танках в тебе який? Півтора?
Смотря на якому, блядь?
Ні, треба лишатися там, де я був. Треба лишатися там, де я був. Ну, часу не стане. Типу тут від маскировки відіграти можна, але то, що часу мало. Опа. Бляха, він в рельєфі.
Den gick igenom pansaret.
Диви, двоє на базі. Вони мене блайндом можуть забрати.
Träff! Genomslag! Målet nedkämpat. Den gick igenom pansaret. Träff! Genomslag!
Прикинь, блайндом забрав. Я фігею. Я фігею. Ну, що, народ, надіюсь, бій вам сподобався. Я вам не покажу результатів бою, але скажу, що дамагу там було 9386. Це є мій новий рекорд. Найбільше до цього я настрілював 7700. Настрілював я це на беджері. Ну і як ви вже побачили, цей бій був програний дуже печально. Ну але що зробиш, якщо чувак блайндом від фонаря пробиває стерву. До речі, ми не поговорили про її броню. Броня в неї невелика, в неї 45 вроді би міліметрів. Так, ні, не 45. Не 45, обманюю. В неї 40 міліметрів броня лоба, що НЛД, що ВЛД, але тут, як ви бачите, дикі, просто дикі угли наклона, ну точніше кути нахилу. От. Але є в нас спереді отака от сіточка, екран.
Люки в нас не броньовані, у нас от оце рахується люк, це вроді би не люк. От, а тепер перейдемо до помилок. Про стрільбу не ідеально я нічого не кажу, тому що я звичайний зелений гравець, типа і, ну, якихось там зірок з неба я дістати не можу. А от, ну, чому я це кажу? Тому що погано я стріляв в AMX Млеху і в Шарфутура. А також вистріл Фоча в каток був ні до чого, тому що чувак весь бій простояв в кущах і надіятись, що в нього нема ремки, було марно, а вистріл в каток був без урону. Може, якби він був без уроном, то я би не получив від нього другу тичку. І от, до речі, оця от дуель з Фочиком — це наша перша помилка. Чому? Тому що запам'ятайте головне правило цієї гри. Завжди берегти свої хпшки. До речі, друге головне правило цієї гри – хочеш тащити – донать. Хочеш, щоб тобі крутили – донать. Хочеш не донатити – все одно донать. От. Значить, першу помилочку ми розібрали. З Фочом торгуватися не треба було. Я просто думав, що той бій буде 100% виграний і хотів максимум з нього витягнути. Я толком не задумувався на рахунок того, що все може вийти так печально, як воно вийшло, хоча воно, в принципі, для мене вийшло досить круто. От. Значить, перша моя помилка — це то, що я пішов в розмін з Фочом і надіявся, до речі, що може оця от сіточка стримає хоча б один його снарядик, але, як то кажуть, не повезло, не фортануло. От. А друга наша помилка була в чому? Друга наша помилка була в тому, що коли ми були в себе на базі на горці, коли ми перші рази стріляли по 704-му, ми недостатньо, ну як ми, я недостатньо далеко від'їхав від куща. І в результаті чого я засвітився і міг відкиснути, але слава ВБРу, 704 мене не пробив, а ІС-4 був фіг знати де і взагалі в мене не стріляв, або стріляв і промазав, ну якось так. Ну, народ, що я можу сказати? Я вважаю, що я зіграв мега крутий бій, що я шикарно дурив своїх противників. Надіюсь, вам сподобалось. Ну, та що тут надіятися? Вам 100% сподобалось. Ну, це, ну, 9400 на дорозі не валяються, народ. От, ще й в українського контент-мейкера. Ще й причому на стрімі. Ну тут комбо, за таке комбо можна з чистою совістю просити вас підписуватись, ставити лайк, поширювати, підтримувати канал донатами і т.д. і т.п. Дякую вам за перегляд. З вами був Назарко Kovalsky. Ви відвідали канал Kovalsky Entertainment. От. Бажаю всім хороших вихідних, мирного неба, бережіть себе і своїх близьких. Всім па-па!